Привіт, мій маленький друже! Рада нашій зустрічі. Сьогодні вранці до мене надійшло відеозвернення. Давай разом подивимося, хто нам написав і яка ж допомога від нас потрібна.
Любі малята, запрошуємо до нас на гостину. Ми усією командою будемо раді вас бачити у нашому домі. А щоб до нас дістатися, вам необхідно слідувати за цією картою та старанно виконувати усі завдання. Бажаємо вам натхнення та впевненості у своїх діях. До зустрічі! Ваші друзі Щенячий патруль.
Тоді час дарма не гаймо і завдання всі виконуємо, і до щенячого патруля дійдемо. А ось і наш перший маршрут. Побачимо, куди він нас приведе.
Ось і перше завдання. Необхідно в лабіринті знайти вхід Скай до кошеняти. Друзі, ви можете поставити відео на паузу, переглянути лабіринт оченятами та знайти правильний шлях. Щасти вам, друзі! Завдання виконано. Тепер кошеня знаходиться біля своєї матусі. Ну а ми впевнено крокуємо далі.
Цікаво, яке ж завдання очікує нас на наступній зупинці?
Ось наступне випробування. Для того, щоб дізнатися, на якому поверсі ми живемо, вам необхідно назвати увесь склад щенячого патруля.
Скай, Кремез, Шукач, Еверест, Роккі, Ліберті, Гонщик, Маршал та Зума. Тепер, малята, порахуйте, скільки їх всього разом. Так, друзі, дев'ять.
А тепер, друзі, пропоную вам закріпити число дев'ять та подивитися, як воно утворюється за допомогою математичних будиночків.
Ось будиночок, в якому мешкає цифра дев'ять. Давайте разом розглянемо, за допомогою яких цифр вона утворюється. один та вісім, два та сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість та три, сім і два, вісім та один. Молодці, друзі!
А тепер час підійматись на дев'ятий поверх.
Ви вправно подолали весь маршрут, тому щоб трішки відпочити, давайте разом пограємо в наступну гру.
Яка називається «Знайди предмет, відповідний нашим фігурам». Отож, розпочинаємо. Годинник схожий на квадрат. Мікрохвильова піч схожа на прямокутник. Печиво схоже на квадрат. Холодильник схожий на прямокутник. Подушка схожа на квадрат. Шоколадка схожа на прямокутник. Книжка схожа на прямокутник. Вікно подібне кому? Квадрату. Молодчинки.
А тепер настав час перевірити, наскільки ви вправні будівельники. Вам необхідно вдома відшукати дев'ять дерев'яних паличок або ж дев'ять лічильних паличок. Вам необхідно викласти за допомогою паличок ось таких два будиночки. Ну що ж, малята, можете поставити відео на паузу і спробувати власні сили.
Ну що ж, ластів'ята, сподіваємося, що вам у нас сподобалося і ви весело провели час. Ну, ми з нами порухаймося.
Всім привіт, руханка така, починаємо танок разом ти і я. Ногу вліво, ногу вправо, пострибали ми на славу. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись. Топ, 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 і ще раз топ, плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Всі навколо, разом з нами зробим Уліво, вправо, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля. Руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз. Зроби оберти, покрутись. Топ-топ-топ, ще раз топ, плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Всі навколо, разом з нами зробим крок уліво, вправо, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля. Руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз. Зроби оберти, покрутись. Раз, два, три, підскочим вгору, наче м'ячики прискок. Зробим посмішку чудову, затанцюєм ще разок. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись.
Малята, чи сподобалася вам сьогоднішня зустріч? До кого на гостини ми сьогодні завітали? І з якою новою цифрою познайомилися? Які ж цікаві завдання виконували? Які завдання давалися вам легко, а з якими виникли труднощі? На якому поверсі живе щенячий патруль? Що ми сьогодні сконструювали за допомогою паличок? Чудово, друзі! Маю надію, що ви весело провели час разом зі мною та щенячим патрулем. Пропоную вам на закріплення, аби добре запам'ятати цифру дев'ять, прикрасити її оригінальним способом. Шаблон дев'ятки буде у посиланні вище. Ну а світлини можете надсилати у коментарях під відео. Ми разом із щенячим патрулем обов'язково їх розглянемо. Шановні батьки, розвивайте у дітей логіко-математичне мислення. Рахуйте іграшки, рахуйте поверхи, коли підіймаєтеся до квартири, рахуйте автівки, згадуйте кольори, спробуйте відшукати вдома предмети, які схожі на геометричні фігури. Такі ігрові вправи допоможуть малятам правильно рахувати, називати цифри в прямому та зворотньому порядку, а також закріпить назви геометричних фігур. Бажаю вам успіху! На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!